Включити вам.
Можу повторити саме, хто слухає. Доброго усім дня. Ну, власне, ми тут зібралися, керуючись, власне, положенням, яке прийнято, затверджено сесією міської ради про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Рівненської міської ради новій редакції. Управлінням освіти, виходячи з вимог даного положення, прийнято рішення про оголошення конкурсу на посаду керівника ліцею за числом №7 Рівненської міської ради. Оголошення про даний конкурс було своєчасно оприлюднено на усіх ресурсах, як того вимагає дане положення. На підставі цього положення було скеровано відповідні листи до потенційних учасників конкурсної комісії. І, власне, наказом по управлінню така конкурсна комісія була утворена. І сьогодні ми з вами зібралися, власне, на перше засідання. Розпочнемо ми з того, що я вас познайомлю із членами конкурсної комісії. Василь Степанович Харковець, депутат Рівненської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань науки, освіти, культури, туризму, духовного відродження, зв'язків з громадськістю, з громадськими об'єднаннями, засобами масової інформації, захисту прав людини, законності, правопорядку, розвитку місцевого самоврядування, регламенту, депутатської діяльності та етики. Радчук Людмила Петрівна, депутат Рівненської міської ради, член постійної вищезгаданої комісії. Святослав Миколаївич Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області, Галина Григорівна Коломис, начальник відділу моніторингу, сертифікації та контролю, Ірина Михайлівна Ліщишина, головний спеціаліст згаданого управління, Зіновія Ярославівна Засєкіна, голова Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, Умурзакова Наталія Юріївна, голова профспілкового комітету Рівненського ліцею №7 Рівненської міської ради, і Білік Михайло Миколайович, директор Рівненського ліцею №13 Рівненської міської ради, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного. Окрім того, сьогодні у нас на засіданні присутні представники, делеговані від Рівненського ліцею №7, зокрема, заступник директора з навчально-виховної роботи Дубич Ірина Михайлівна, Представник органу учнівського самоврядування Заглинський Володимир Антонович. Який клас?
11.
11. Перейшов, так? Добре. І представник органу батьківського самоврядування Талько Ольга Анатоліївна. Дуже приємно. Окрім того, у нас на засіданні присутні працівники управління освіти, які виконують окремі функції. Це начальник відділу кадрів Ольга Григорівна Палей і Олександр Галінський, методист навчально-інформаційно-інноваційного відділу, який здійснює технічний супровід. Зокрема, наше перше засідання записується, де відеозапис, ну, вже друге засідання буде окремо і транслюватися. На сьогоднішнє наше засідання...
Андрій Володимирович Мазур, член комісії, начальник управління освіти.
Да. Себе забув, але я думаю, що всі зрозуміли. Так, на сьогодні на порядок денний виноситься два питання. Перше питання – це обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови комісії і секретаря комісії. У кого будь-які пропозиції? Я одразу переходжу до пропозицій стосовно голови комісії. Будь ласка.
Можна я? Дозволите? Члени комісії.
Так, будь ласка.
Я пропоную пакетом головою комісії Василя Степановича Харковця, депутата Рівної ради, заступником Мазура Андрія Володимировича, начальника управління освіти, і секретарем Умурзакову Наталію Юріївну.
Так, поступила пропозиція проголосувати пакетом за всі кандидатури. Чи будемо окремо по окремих кандидатурах, чи будуть інші пропозиції спочатку?
Немає.
Немає інших пропозицій. Ну, дякуємо за довіру. Тоді хто за те, щоб головою комісії обрати, я все-таки кандидатура буде йти, бо тут вступає конфлікт інтересів при голосуванні. Василя Степановича Карковця, депутата Рівненської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Зрозуміло. Хто за те, щоб Мазура Андрія Володимировича обрати заступником голови комісії? Хто за? Проти? Утримався? І хто за те, щоб секретарем конкурсної комісії обрати Наталію Юріївну Мурзакову? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Можна привітати з обранням, скажімо так, керуючого складу конкурсної комісії. Це важливо, тому що на них покладаються певні обов'язки. Це і ведення самого засідання, на секретаря обов'язки підготовки протоколів, матеріалів, інформування членів комісії, ну і так далі.
Тоді переходимо до другого питання. Розгляд заяв до участі у конкурсі і документів на відповідність встановлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом 7. Так, список я не бачу в себе, Ольга, ти мені не дала. Буду по пам'яті. Дякую, Ольга Петрівна. Значить, до участі в конкурсі подали наступні учасники свої кандидатури. Дондюк Віра Олександрівна, Мельничук Віктор Вікторович і Смолка Віктор Васильович. Смолка Віктор Васильович. Попередньо ми вже розглянули пакети документів, які подавали учасники, які хочуть бути кандидатами на обрання, кандидатами на посаду директора, і маємо певні вже висновки, можемо їх зараз озвучувати. Будемо йти конкретно по кандидатурах, тому що попередні всі документи розглянуті, укладений відповідний перелік на відповідність вимог законодавства і положення, які ми керуємося. Тому одразу будемо йти по людях і ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити до участі в конкурсі Дондюк Віру Олександрівну? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Хто за те, щоб Мельничука Віктора Вікторовича допустити до участі в конкурсі? Хто за? Хто проти? Хто утримався? І Смолка Віктор Васильович. Тут є одне застереження. Одразу я його озвучую, щоб було все на відеозаписі. При подачі документів відсутній документ про рівень володіння державною мовою, що є обов'язковим і виписаний в законодавстві і в даному положенні.
Але я вже казала, що він подав, тобто заявку на тільки буде місце, він буде проходити сертифікацію.
Ну, дивіться, я ще раз скажу.
Ні,
23 пункт говорить три підстави з положення, на яких
Але ж також є у нас, які документи підтверджують рівень володіння.
Наталя, давайте по
23 пункт визначає, хто не може бути допущений. Особи, які подали не всі документи, зазначені в пункті 19 цього ж положення, і другі подали документи після завершення строку їх подання. Я до чого веду, що навіть якщо він подав сьогодні чи вчора після 12 числа, все одно ці документи не були бути зараховані.
Да, і одразу, ну, щоб розставити всі акценти, окрім закону про повну загальну середню освіту, відповідної статті, який регламентує обрання і який встановлює перелік документів, є ще закон про функціонування української мови як державної, де в пункті 9 Підпункт 13. На керівників закладів загальної середньої освіти поширюється наявність такого документа. Це є сертифікат, який встановлений державного зразка.
Насправді дуже шкода, бо він там працює в цьому закладі, так, ми його знаємо як експерта, він такий, ну, достойний
Так.
Та, звичайно.
кандидат. Але якщо ми зараз допустимо порушення, то, ну, свідомо.
Ми знецінимо саме положення.
Звичайно.
Да, комісія не може йти на порушення
Так.
Ну, дивіться, <clears throat> був прецедент, що коли я був начальником управління і головою комісії по відбору керівника закладу, це професійно-технічне училище, ішли там четверо чи п'ятеро було претендентів, Маруничка.
законодавства.
Лена Васильівна, 32-й садок, 32-й садок їдьте.
І від льонокомбінату брала участь людина, яка мала на то право, вона юристка, до речі.
Там покажете ту аварійну трубу в обов'язковому порядку. Давайте, завтра.
І не було на той момент, коли ми розглядали, не було так само цього сертифікату. Тоді ще було простіше трохи, і вона принесла довідку, що десь на наступний день їй мали видати вже тут через Міністерство внутрішніх справ і так далі. Ми поставили на голосування, ми зрозуміло, щоб не підставляти весь конкурс, ми її не допустили. На наступний день вона в кадри принесла ту довідку, так, Оля, на наступний день. Ну, ми не поміняли свого рішення, на що вона оскаржила засідання комісії і подала в суд. Я, як голова комісії, там писав пояснення і так далі. Десь було мінімум 3 судових засідання, але суд не став на її стороні, тому що чітко законодавство виписано і те, що в положенні. Прикро, прикро, я підтверджую те, що каже Андрій Миколайович, Святослав Миколайович, жодних абсолютно ніяких претензій до людини немає, що ви так само могли, бо я розумію, завтра ви там колектив, можете ходити до будь-кого, бо ж ніби всі грамотні, ніби ми розуміємо, що так сталося, і це з його вини, така помилка, тому маємо приймати таке рішення, яке зараз приймемо.
Тому переходимо до голосування. Хто за те, щоб допустити Смулку Віктора Васильовича до участі в конкурсі? Хто за?
Допустити.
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 За один. Хто проти?
Хто утримався? Двоє.
Ну, таке це важке рішення, але ми маємо, розумієте,
Так, абсолютно. Я його знаю дуже давно, мій колега, вчитель інформатики.
коли ми будемо і наступні етапи конкурсу проводити, то я десь закликаю до того, що ми маємо керуватися, ну, там, не своїми внутрішніми переконаннями, а положенням.
Абсолютно правильно.
От, і критеріями, так само, як про інші конкурси. Тобто, як критерії прописані, ну, мені може там подобатись, не подобатись це положення, але воно є, ми по ньому діємо, і воно відповідає 38 статті закону.
Так, будь ласка.
Дивіться, а там було сказано, що або державний сертифікат, або документ про повну загальну середню освіту за умови, що такий документ підтверджує вивчення особи української мови як навчального предмета дисципліни у випадках, зазначених частиною 3 про забезпечення функціонування української мови як державної. Тобто це як додаток до атестата.
Це ви читаєте пункт 14 статті 9 Закону України про функціонування української мови як державної, але він поширюється на педагогічних працівників.
Так.
Він іде як кандидат на посаду керівника закладу, і він підпадає під пункт 13.
Подивіться 13-й пункт, якщо у вас є, чи у вас тільки виписка.
Це в мене це, які документи підтверджують рівень володіння державною мовою.
Він стосується педагогічних працівників.
Національна комісія зі стандартів державної мови.
Так, абсолютно правильно.
Насправді там десь до 20-го року то свідоцтво
Можна було
Чи до 21-го?
йшло або там диплом закладу.
атестат про повну загальну середню освіту міг бути підтвердженням.
Ну, справа в тому, що він впродовж місяця вже шукав, де сертифікат взяти цей. Ніде нема місць. Він вже в різні РОППО звертався, і в вузи. Просто немає місць для здачі.
Насправді там процедура трішки інша, не потрібно було звертатися в жодні РППО і вузи. Є питання реєстрації на спеціальному сайті. Сайт далі пропонує місця для проходження цього іспиту. Це може бути як і наша Рівненщина, зокрема визначений Остріг як місто, де можна це зробити, МЕГУ, і може бути Кременець, Луцьк, ну те, що я так швидко переглядав, Житомир, ну якби часу було достатньо, тому що ми знаємо, з якого періоду вже стоїть питання.
Ну, розумієте, якщо ми зараз приймемо якесь інше рішення, то інший кандидат, ну, дуже легко зразу оскаржить нашу роботу комісії в цілому.
Так. Це не просте рішення, але ми повинні так діяти. Чи є ще якісь в кого думки?
А якщо там ці інші кандидати не будуть, конкурс ще раз буде, і тоді він
Ми будемо далі
Тоді конкурс оголошується по-новому.
зможе ще раз подати.
приймати рішення про конкурс, який не відбувся,
Зможе, так. Звичайно. Може.
Тут
І піде по другому тільки він
якийсь пункт обговорюється про те, що якщо конкурс не відбувся, а він може не відбутися, якщо не було кандидатів, або ніхто не набрав відповідної
То він шукав і в Києві, і тут же ж.
Може.
кількості балів, або прийнято рішення, що ніхто не став
Я просто буквально в тому місяці
переможцем.
переможцем, то тоді по-новому оголошується конкурс по
отримала сертифікат.
По новій процедурі, так, ну, якось так.
цьому ж положенню, по новій процедурі. І тоді він так могтиме йти.
Якщо Будуть документи.
Мгм.
Він же ж зареєструвався.
Так.
Ну, але ж він не має.
Вчора.
Ну, тоді буде по-новому подавати документи. Так, тоді все буде по-новому.
Добре.
Ну, я ж
Якщо немає ніяких більше в кого запитань, заперечень, я думаю, що зараз ми перейдемо до підготовки протоколу. Олю, давай оперативно швиденько. Можна зупиняти відеозапис.